Діафаноскоп зерна OLISLAB 5100 – модернізована версія приладу ДСЗ-3, який випускається з 2007 року, призначений для визначення склоподібності зерна пшениці та обрушеного рису за їх візуальною оцінкою. Прилад складається з корпусу з вбудованим джерелом світла з світлодіодів, збільшувальної лінзи, що встановлена у маску з окантовкою з темного полімерного матеріалу для ізоляції очей користувача, касети для зерен, механізму переміщення касети. Принцип роботи приладу заснований на освітленні касети з зерном та підрахунку кількості склоподібних та борошнистих зерен. Також прилад може бути використано для підрахунку показнику тріщинуватості обрушеного рису. До комплектації входить безпосередньо самий прилад, касета, що містить 100 комірок, шнур живлення, фланелева ганчірка, пензлик, запобіжники, технічний паспорт з гарантійним талоном та інструкція з експлуатації. Прилад упаковано у пресований картон. Якщо у вас залишилися запитання або ви бажаєте придбати цей прилад, то звертайтесь за контактною інформацією, що розташована на екрані. OLISLAB. OLIS – ваш провідник у світ зернових технологій.